Щоб освятити наше приміщення, щоб всі ми були з Богом, щоб відкривали душі для
Добра для любові.
добра, для любові, для тих, хто ближній нам.
О, Ірочка. Проходьте, якраз вчасно,
Проходь.
Ігор, сиди, Ігор, сиди, не вставай.
вчасно, дівчатки.
Ні?
Сиди. Як отче наш співатиму, тоді встанеш.
А де курточка
А так.
А что, а не лучше в этой комнате?
батюшки, курточка там?
Воно лежить, да, Ігорю.
Так де воно, вона.
Ні-ні-ні, то Ігорю.
А ну там очки подивіться.
Яков, давай в эту комнату.
Ні, тут стіл.
Что? Ничего страшного, Василий Васильевич тоже говорит сюда.
Іра, проходь. Василь.
Василь Васильович сказав туди.
Да.
Ну пішли тоді туди.
Конечно.
Тоді беремо хліб і туди.
Ну пішли туди.
О! Проходьте.
Давай, бери хлібину.
Тихонько, не спіши.
У вас тут все серйозно.
Переживала, кажу, мене буде на квартирі получити.
Подав спасіння дух за це, сам благослови дільце і всіх, хто тут буде жити і працювати, страхом твоїм охорони, збережи їх неушкодженими від супротивників і пошли їм здоров'я і Твоє благовоління.
З висоти оселі Твоїй, і поблагослови премного до Тебе образується, бо Твоєї милості спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і во віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи, на поля миру становися, де раба Твого, і пошли благодать Твою, святого Духа і святу волю Твою, щоб вона стала на святому місці.
Там виключи.
На ньому святому змовлення, кидання всякої супротивної сили і диявольських підступів, бо ти благословляєш і освячуєш у церкві ти, Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас на віки віків. Амінь. Благословляйте, освячуйте дім цей кропом води священне во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, безпомилно поклоняться всякої
Я фотографувати не Ще
Так, заходи сюди, Василий. Благословляється свячиться дім цей кропленням води священне. Безпомилно поклониться вся проклятие бесовское действие. Аминь. Благословляється, освячується дім цей кропленням води священне. Я вас покропив.
Трошки.
Давайте, Василь Васильович.
І ще.
О!
Да.
І благословляється, освячується дім цей окропленням води священне. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бездумно поклониться вся проклятие бесовское действие. Благословляється, освячується дім цей
Хай пече.
Да.
окропленням води.
Куда? Куди?
Спасибо. Благословляється, освячується дім цей
Аня, відкрий теж приміщення, що далі.
Становилися Сергія Гавриловича. З того боку, з того боку.
Яка
Та
Мені фотографуватися
а яка?
Віті ж там неудобно.
потім.
А кого мера запрошували?
Всіх запрошували.
Та всіх запрошую.
Оце ви спасибі вам, одна душа, що прийшли.
Да. Дякувати Богу, що хоч ви прийшли, а так то.
Велике вам спасибі.
Да.
Женя. Як його по батьку?
Кіндратов.
Кіндратович. Кіндратович. Не чую.
Я не знаю.
Вже вони сьогодні на костяній нозі стоять погано.
Зараз Василь Васильович справиться.
Та нічого.
Благослови, Господи,
Ні, я ж на
умножи на них Твоїм благінням. Благочестно жити хотящих, от всякого зла невреждения сохрани, и умножи все благое в доме всем, по велице Твоей милости. Помилуй нас, Боже, по великой милости Твоей, молимось Тебе, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь послав своє благословення на діти, на всіх, хто буде в цьому домі по-Божу жити і працювати. І щоб послав їм Господь свого милостивого ангела, який буде оберігати і охороняти їх від усякого зла, і буде наставляти на добрі діла і на виконання святих Христових заповідей. І щоб Господь оберігав їх від голоду, злоби, землетрусу, потопу, від огня, від меча, нападу чужинців, від усякої смертельної рани, і щоб дарував їм здоров'я, і наділив їх довголіттям, і в усьому дбати про мову всіх, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за всіх братів наших, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи. Услышь нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, Ти, що в морі далеко, і милостив будь милостив, владико, до гріхів наших і помилуй нас, бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог єси. І Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господем духом всім присутнім, подай, Господи, щасливих спокійне життя, здоров'я, у праці, добрий успіх, і зверши їх многі літа, многія.
Многая літа, многая літа,
Многое літа, щастя, здоров'я, Божої благодаті всім вам.
многая благая літа.
Спаси, Господи. Так. Вітаю всіх вас, желаю всім щастя, здоров'я, Божої благодаті, довголіття, а в праці добрий успіх. Хочу вам сказати, що це місце я вже другий раз освячую, бо тут раніше було так.
Да.
Та дівчата мене запросили.
Пойдите оттуда, пожалуйста.
Так, для історії. Для історії хорошо, только надо
Ідіть, Василь Васильович, до нас.
Василь Васильович.
посмотреть. Чекайте, бо я тут не дивлюся.
А ви хороший завжди.
А, гарний, гарний Василь Васильович.
Ми вас любимо.
Вставайте, бо що сфотографірують наоборот.
Чекайте, треба причепурити.
Давайте.
Ще, щоб усі стали.
Бочком ті. Ой, а я сама втузилась.
Я зараз фотографую. Ще раз. Все.
Спасибо.
Таня, Таня, ще, Таня, Таня, постійте.
Василь Васильович, я радий вас бачити, як завжди. Як завжди.
Я вас теж та жду, жду, коли ви прийдете.
Так і.
Я до Каті.
Та прийдіть, та прийдіть.
Можна вже загасити, Василь Васильович.
Да, тільки ж не дуйте.
Та, свічки, господи.
Катя, дивись на
Погасіть отак пальцями.
Пальцями, пальцями гасіть, да.
І ото, хай остаються у вас,
Не дмухайте на свічечку.
Буду запалювати.
пригодяться, там будете десь опалювати
Так, шановні друзі, ми дуже вдячні Василю Васильовичу, Сергію Гавриловичу, що прийшов один із усіх наших, так сказати, вищих чиновників на наше таке дійство священне.
Керівників.
І ми хочемо, щоб у нашому храмі, так сказати, добра оці люди з обмеженими фізичними можливостями відчували тепло, заботу, відчували душевне підняття таке, піднесення.
Піднесення, піднесення.
І оцей ми свій центр назвали соняшником.
І духовне піднесення.
Так як соняшник, він же ж головка його завжди за сонцем, і щоб і наші люди тяглися до сонця. Там навіть ми повісили таку картиночку, де на фоні прапора намальований соняшник. Так що ласкаво просимо в соняшник.
А це, Господи, я вам там і куплю там.
Так.
Я поїхала.
Добре, і ще я люди
Все, добре, ми тебе піду.
Спасибо.
вважаю, що я там більше.
Давай. З Богом, Таня.
Хорошо. І зараз просимо дорогих гостей.
Удачі!
Там у нас ми завели собі книгу відгуків.
Біля батюшки. Мене біля батюшки.
Зараз батюшка запише, коли освячено, побажання нам. І всіх запрошуємо на чай.
Сюда. Ні, я.
Дякую.
Батюшка не пише, так?
Та я такого.
Кого чаю?
Ні, я такого не пишу.
Не пише.
А, не пише? Значить, Сергій Гаврилович напише.
Йому не.
Ото Сергій Гаврилович, то не обижайтесь.
Да, Сергій Гаврилович. Все, спасибо, девочки.
Та ні, ти ж чай поставиш.
Михайловна, спасибо.
Куда? Он чай ще. А, ну, девочки, хто має? Ну, сейчас он чай принесе. Тут можуть переночувати.
Нельзя, понимаете?
Понимаєте?
Я так что, я не прав опять?
Там диван, он диван, сюди буде диван, матраси положить, і
О!
Комерція грошима пахне.
вже є де людям перекантуватися ніч, понімаєте?
Ось сюди, можна писати.
І не треба платити гроші за гостиниці, за все.
Да, це ідея, да.
Іде.
Люба, давай заспіваємо.
Давайте, Лідо, що ми заспіваємо?
Давайте заспіваємо. Що ми заспіваємо?
А давай оцю, треба ж нам учити оцей гімн інвалідів, що ми звичайні люди.
Так розпечатайте, щоб ми
Давайте.
Ні.
А ви знаєте, що я вам скажу?
слова знали.
Я трошки розкрию секрет.
Давай, давай. Ну.
Справа в тому, що гімн, оце ж гімн України знають то в основному люди, а наш гімн мало хто знає. Петраш Вирішила, що вона слова гімну вивісить на екрані, щоб усі, хто буде в залі, могли співати слова.
Щоб могли співати.
Да, це хорошо,
Правильно.
Представляєте, це буде дуже хорошо.
да.
Да.
А так.
Приспів, дай нам, Боже, сили, віри і надії.
А слова, давай.
Ми звичайні люди, діточки твої. А далі? Що?
Зглянься, святий Отче, поверніться, люди, розгориться ватра споменів вогнів.
Глянься, святий Отче, поверніться, люди. Розгориться ватра.
Щас.
Да, це треба, щоб в кожного було, тоді ми знатимемо.
Да.
О, Господи.
Та хоча б приспів.
Да, хоча я ж кажу.
Вже самовар витяг.
Ой, я ж кажу, уже Петрашка продумала про це.
Оце вже устромили в розетку і підмолодили.
Ось. І воно на екрані буде. Брати ми і сестри,
Прочитай зразу, прочитай.
А ну, прочитай фразу.
велика родина, нас горе з'єднало у коло одне.
Не стісняємо.
Хто вірить у себе, не втратив надії, берімось за руки, згадаємо все. Дай нам, Боже, сили, віри й надії.
Сили, віри й надії, ми звичайні люди, діточки твої.
Зглянься, святий Отче, поверніться, люди, розгориться ватра споменів вогнів.
Святий Отче, поверніться, люди. Без споменів вогні чи як?
Да.
Споменів вогнів.
Давай я перепишу, бо це.
А ну дай я гляну, я так і не зрозуміла. Розгориться ватра.
А чого ватра? Чого не вогонь?
Ну, костер.
Я розумію, ну чого не вогонь?
Ну воно ж.
Ну так воно ж прикладно должно бути,
Прикладніше.
Да.
понімаєте? Це ж.
Вогонь ж туди ж не піде.
А, розгориться ватра спалахів вогнів.
Спалахів вогню.
Спалахів вогнів.
Спалахів вогнів, да, спалахів.
Там спалахнуло, там і там, і костер загорівся ватра.
Да. Да.
Давай я перепишу, Катя.
Я
Ну
Я зараз
замерзла.
там, я ж кажу, да.
перепишу
Так що на екрані воно буде, будемо співати.
Я
Да.
Тоді бачите слова. Бо я теж, я ж кажу, що я путаюся в словах.
теж.
Буває таке, що це як його.
Уже казали, з 14 числа вроді сніг буде.
Те спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина в саду ягоди рвала. Вона ростом невеличка, ще й літами молода, руса коса до пояса, В косі лента голуба, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Копав, копав криниченьку у зеленому саду. Чи не вийде дівчинонька рано вранці по воду? Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала.
Знаю, знаю. Дівчинонько, чим я тебе огорчив?
Як що відерце? А просив, просив відеречка, вона йому не дала.
М'ясо ще не.
Дарив, дарив з рук колечко, вона його не взяла. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Знаю, знаю, дівчинонько, чим я тебе огорчив, що я вчора із вечора кращу тебе полюбив. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду ягоди рвала. Молодці, ваші хлопці підспівали.
О, бачите, оце вже можна потренуватись трошки і винести на фестиваль.
Так то ж треба собиратися і репетирувати.
Да. Оце ж слухайте. Справа в тому, що ми ще ж не зробили
Програму.
А, ответний, да.
Концерт відповідь Семенівці. 1 липня, коли ми робили у нас концерт, Семенівка до нас приїжджала. І виходить, що в нас же домовленість така, що ми ж поїдемо до них і теж дамо. І дійсно, отак, що можна потренуватися і можна співати.
Конечно.
Можна хор даже, так як вони ансамбль створили, 10 чоловік, так і ми можемо створити ансамбль.
Чуєш, оце ж жалко, і що це Радіонович їде на курси на 2 місяці. От, він би мені позаписував би на флешку, а в Семенівці ми б включили флешечку оцю і співали під музику, да.
Ну, да. І під флешку співали.
От.
А ти до нього не дзвонила сьогодні? Чи